З настанням осені, приходом холодів значно підвищується ризик простудних та вірусних захворювань. Тому дуже важливо, щоб кожен з вас знав, як захистити себе від впливу вірусів. По-перше, часто провітрюйте приміщення, старайтеся проводити вологе прибирання, дотримуйтеся здорового способу життя. Сон повинен тривати не менше сім-вісім годин. Зменшити продукти харчування, які збагачені важкими жирами, а також продукти вуглеводного походження. Більше вживати в своєму раціоні продуктів, багатих вітаміном С, а також багато овочів та фруктів. Але якщо вже сталося так, що ви в себе помічаєте перші симптоми захворювань, тобто кашель, нежить, закладеність носа, сльозоточивість, дуже вчасно розпочати правильне і ефективне лікування. Наш санаторій пропонує комплекс процедур для лікування і профілактики захворювань верхніх дихальних шляхів, вірусних та простудних захворювань. Комплексне лікування на основі власних мінеральних та термальної води завдяки новітньому обладнанню «Фасет» дуже добре зменшує прояви захворювань. На початкових етапах, якщо розпочати лікування в першу добу захворювання, то протягом одного-двох днів максимально зменшуються е, симптоми простудних захворювань. Е, По відгукам наших пацієнтів значно покращується їх стан. Якщо вчасно почати лікування, то абсолютно без використання медикаментів. Це є комплекс процедур, таких як пароструменеві інгаляції, які проводяться на основі власної термальної води, мікроназальний душ, який зменшує прояви набряку верхніх дихальних шляхів, а також, якщо вже захворювання перейшло в більш таку активну форму, є в нас інгаляції медикаментозні. Ці всі процедури в поєднанні з соляною кімнатою дуже добре справляються з основними симптомами грипу та застуди, дуже добре допомагають у лікуванні і профілактиці захворювань.